Привіт, друзі! От вирішив після першого самого нерфа, не грав вже на Вікерсі і вирішив з нього стряхнути трошки пилу. Вот, і пограти, і попадаємо зразу на карту Рудники. Цікавий дуже бій, нікуди не поспішаючи. Чомусь давно вже перестали заїжджати на горочку, там якісь сміливці раніше були, які заїжджали. Ну, я ніколи не заїжджав на цю горочку, я ставав під цей камушек і під цим камінчиком бачив, ну, давав перший шот. Перший шот по 54-очки. До речі, у Вікерса гарне пробиття на фугасі. Просто, я б сказав би, чудове. Можна грати. Більше пробиття, ніж в Шерідана. 54-ка уходить у нас в ангар. Ми бачимо, що на лівому фланзі у нас там печалька. Печалька, проривають наш лівий фланг. Альфа в 438 по хевіку проходить. ПТшки. От той момент, як не треба грати на ПТшках. Якщо Яга ще трошки з'їхав з респа, то всі інші ну, просто стоять. Їм не треба було б так просто стояти. Їм треба було б займати трошки інші позиції, коли відбувається, ну, такий наступ, як зараз. Тому що їх тяжі, вони там просто самі, і вся команда працює зараз по тяжам. А ПТшки просто відрізані, вони нікого зараз не цікавлять. Ну, окрім там, от я тут і сьомий чомусь тут стоїть. Ну, я їх тримаю постійно в засвіті, тому що, ну, треба розуміти, чи вони приїдуть або не приїдуть. І не попадає яга в мене. Тим часом у нас вже 2900. Не вдається по вафлі попасти, вафля швидко уїхала, в мене ще КД був. Якісь такі резинові снаряди трошки нажимаєш, після натиску вилітають. Після того, як вже натиснув кнопку. Застопорився якийсь наступ, і наші не їдуть тут на цьому фланзі, і тяжі противника не їдуть. Ще й базу хтось там бере. Вирішив проскочити, забрати шотного. ВЗ-113 поїхав в ангар.
Не пробиває Хевіка. Хевік уже у нас на КД має бути. Ні, він не на КД, він ще навіть вистрілив. І лишається, от зараз лишається в нас 3 ПТшки. 3 ПТшки, до речі, пізно я вже побачив, коли, ну, скільки фрагів я зробив. Дуже пізно побачив, хоча розумію, що це вже не цікаво, тому що у нас ФВ 4005 вже має свій фраг. Тому тут Расіка ми втратили і, ну, дуже давно. Тобто я думав, що я міг зробити Расіка, хоча це не так. Тут лише медаль Пула буде. У нас вийшло 6 фрагів. 4300 дамага має бути. Зараз подивимося. Да, 4375 дамага, 6 фрагів, 6. Це медаль Пула, майстер. Медалька воїна, звісно. Медаль Пула — це 6 танків в бою в одному. Ну і статистика бою серед двох команд. Друзі, підписуйтесь, будь ласка, на канал, ставте лайки, кидайте свої реплеї на e-mail. Якщо будуть цікаві, ми їх обов'язково подивимося, запишемо і розповімо вас. Всім дякую за перегляд, всім пока.